Маленька крапулечка по трубках до компресора. Виглядає достатньо потужно, чи не так? Мідь? Уй там, друзі, трубка по ціні лома. Не треба будувати повітряних замків. Я вам не скажу за всю Одесу, але, як на мене, у дев'яноста дев'яти відсотках випадків на побутових компресорах на двадцять чотири, п'ятдесят або сто літрів е, трубки виготовляють, виготовляються з алюмінію, а точніше з його сплава. Для чого тоді цей фарбований лабян, ви спитаєте? Виключно для того, щоб вводити в оману людей? Е, Дивіться, е, дві однакові трубки, ну точніше виготовлені з одного і того ж матеріалу. Одна пофарбована руда, срібляста ні. За рівних умов праці, експлуатації, е, від корозії швидше згниє ось ця срібляста. Все достатньо просто. Ось така інформація, друзі, можливо, буде комусь корисна. Всім гарного дня і побачимось.